На зв'язку зі студією Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Хотілося б почути ваші оцінки діям Росії. Чи це вже відверта агресія, прояв агресії, а європейці, як завжди, сплять і не розуміють або не хочуть розуміти і давати гідну відсіч тому, що відбувається?
Це, знаєте, це мені нагадує такий старий, не дуже пристойний анекдот, який закінчується оця клята, оця клята невизначеність там, да? <laughs> Коли, коли чоловік найняв приватного детектива, щоб слідкувати, чи зраджує йому дружину. Так? І врешті-решт, коли йому детектив сказав, що він зайшли в кімнату з кимось невідомим чоловіком, і вимкнулося світло, і він далі не знав, що відбувається. Так і це сказав, що це клята, клята невизначеність там, да, <laughs> в цьому випадку. Ну, мені завжди цікаво, а якщо там залітають дрони, а які версії, чиї це можуть бути дрони? Це що, прибульці, знаєте, плот, не знаю, там, вітром надуло, куди вони полетіли і так далі. Чи є це вже елементом розхитування НАТО, виявленням слабких місць? Так, звичайно, є. Чи є це елементом вже рефлексивного керування росіянами країнами НАТО? Так, звичайно, що є. Тому що вони створюють паніку, так, вони створюють тиск і багато чого іншого. А оскільки немає конкретної відповіді на такі дії, то звичайно, що росіяни далі будуть продовжувати, тому що ну, агресора ніяк не можна зупинити, він завжди так буде діяти. От, як і польоти безпосередньо вже літаків в повітряному просторі Естонії і, і багато чого іншого. Тому вони розхитують НАТО, вони демонструють, що політики, це політики, я впевнений, що і військові, і розвідники цих країн це чудово знають, що це за, що це за, наприклад, дрони, звідки вони з'явилися. Це питання до політичних еліт, які поводять себе як в анекдоті, про який я вам сказав.
Так, це доволі зручна така позиція, поза, яку вони зайняли от просто зараз, так? А от хотілося б якось так зазирнути наперед. І от як ви, як, як думаєте ви, пане Тарасе, Росія буде продовжувати м, робити те, що вона робить зараз? Причому географія, бачимо, вона поступово розширюється, і там вже до Аляски долітають, і вже і винищувачі, ну, і літаки, так, ну, власне, да, винищувачі, там Су тридцять п'ять, наприклад. От, і чи будуть вони, росіяни, нарощувати те, що вони роблять? І від чого це залежатиме?
Так вони нарощують. Ну, спочатку ж була Польща, да? Потім Данія три рази, потім Швеція, потім Фінляндії залітали а, і так далі. Чи будуть вони продовжувати? Звичайно, будуть продовжувати. Це ж, це ж росіяни. Агре... Логіка агресора завжди одна і така сама. А поки він не отримує по вухах, він і далі буде продовжувати це робити з більшою інтенсивністю. Тому що завдання росіян зараз, і я впевнений, що за цим в тому числі стоїть Китай, завдання якого показати, що США ненадійний союзник НАТО, показати, що вони не спроможні їх захистити, ну, оскільки самі європейські країни удають, що начебто нічого не відбувається, то звичайно, що вони будуть це робити. А далі, що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити таку річ. Якщо вони зараз будуть витрачати більше на оборону, значить скорочувати витрати на інші, на інші статті витрат. Так? Це, відповідно, викличе збурення. Прийдуть там партії, які там крайні праві, які будуть вимагати, давайте будемо це припиняти, ну, витрачатися на оборону і дружити з Росією. Тому абсолютно логічно, росіяни влаштовують будь-які сценарії, будь-який хаос. Вони тиснуть на європейців для того, щоб вони припинили допомогу Україні і багато чого іншого. Оскільки, ну, немає там політиків, які спроможні назвати речі своїми іменами і давати конкретну відсіч, то звичайно, що вони будуть продовжувати. Тим більше, вони що ще роблять, наприклад, Данія і Швеція? Це ж ключові країни, тому що вони контролюють Данську протоку. А це вихід з Балтійського моря. І, і вхід в Балтійське море – це експорт російської нафти. Якщо він буде перекритий, ну, у Росії просто кінець буде як країни. Тому що без експорту нафти, ну, їхні, їхня країна не дієздатна. Вони ж так сімдесят років фактично жили за рахунок того, за, екс, за рахунок експорту нафти. Тому чи будуть продовжувати? Звичайно, що будуть.
А в який спосіб? Ну, будуть, ну, бачите, якісь там невідомі літальні апарати. Поки що, знаєте, поки що, поки що, скажімо так, без, без людських жертв це обходиться, без пошкодження, істотних пошкоджень інфраструктури чи там житлової забудівлі.
Відомі. Я думаю, що шахеди.
Поки що, ну, там в Польщі так впало на дах будинку. Ну так, інколи виникає небезпека, от як самі пілоти кажуть, що бачили там на відстані п'ятдесят кілометрів, я вже не пам'ятаю, яка з європейських країн, але це точно, от буквально вчорашня інформація, що пілот помітив, що е, за п'ятдесят буквально метрів від літака літальний апарат, безпілотник летить, так, і перекрили одразу там аеропорт, закрили там всі польоти. Ну от,
Ну, ви сказ-, ви сказали, поки без людських жертв.
Ну,
Ключове слово «поки».
так.
Ключове слово «поки».
А якщо будуть, а якщо будуть, як ви вважаєте?
Ну, вони ж бачать, да, вони ж бачать лошар. Ну, вони ж бачать лошар, да, які думають, що все минеться. Ну, так і далі будуть. Ну, наступного разу двісті дронів, двісті шахедів залетить, які натреновані на а, українські повітряні оборони. Ну, наприклад, в Польщу. І знищать енергетику, наприклад, польську. Або данську, або шведську, або країн Балтії. Так?
Тобто, в принципі, ми вже збор-, ми вже бачимо фактично початок війни Росії з країнами Альянсу.
Хаос, да. Так воно ще раніше почалося. Там же ж, коли оце вони поставили цей комплекс «Красуха», по-моєму, у них називається, який спотворює джі пі ес, наприклад, в Балтійському морі. Вже навіть, я пам'ятаю, рік тому міністр оборони Британії, його літак піддався дії спотворенню джі пі ес. А те, що відбувалося в Болгарії, коли літак фон дер Ляєн був заблокований джі пі ес, вони були змушені по картах сідати. Це що таке?
Так, нещодавно міністр оборони Іспанії.
Це називається замах на життя, це називається замах на життя, якщо не удавати, що начебто нічого не відбувається. Це називається замах на життя конкретно фон дер Ляєн, найвищої посадової особи Європейського Союзу.
Так, нещодавно.
Тому ці процеси вже давно йдуть, да.
Так, нещодавно такий самий інцидент стався з міністром оборони Іспанії. Вона, жінка, так само летіла, я не пам'ятаю, в яку країну, але теж джі пі ес відмовив і, ну, виникла паніка, звичайно, що вона потім все це прокоментувала дуже в європейській манері.
І, да, і, і саме тому, да, і саме тому, наприклад, фрегат Іспанії зараз найсучасніший, зараз супроводжує так звану цю а, флотилію Грети Тунберг, яка е, е, рветься в Газу, да? Замість того, щоб перекидати, наприклад, щоб контролювати Балтійське море. Це ще раз показує, що в голові у цих європейських а, політиків, ну, просто каша, да? Оця лівацька, мудацька каша, да, які вони не розуміють, не, не можуть назвати речі своїми іменами. Вони а, ховаються за якимось а, незрозумілими, незрозумілими конструкціями для того, щоб назвати речі своїми іменами. Війна проти нас почалася, а ми не реагуємо ніяк, тому що ми думаємо, що нас, що від нас це обійдеться. От <laughs> напали на літак міністра оборони е, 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 цього Іспанії. Росіяни оплювали відкри, відкрите обличчя. Нічого, витеремось, у нас хусточка є, можна і далі удати, що начебто не відбувається. Росіян же це тільки під, підштовхує до подальшої агресії, тому що Росія і їх агресія закінчується ровно в тому місці, де вони отримали по пиці. От і все.
Це так.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що ви долучилися до нашого прямого ефіру. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.